Ford Focus третього покоління. Як поміняти світловідбивач. Для того, щоб зняти катафот, світловідбивач, вам потрібно залізти внутрь бампера і знайти ці кріплення, зажати їх і витолкнути із бампера. Тому що, якщо будете пробувати його отковернути таким образом, ви просто його зламаєте. Я також зламав одне кріплення, але його і так потрібно було міняти. Просто ці кріплення зажати і витолкнути із бампера. І він сам виходить. Потім ставите новий, ставите на своє місто, зажимаєте, він запригує на свої міста і все. Ці кріплення держать його. Кому було корисно дане відео, поставте лайк і підпишіться на канал.